Ну ось оцей. Оцей рябоголовий. Ось бачите, приближаю. Ряба голова. Пара чубатих є. Можна поміняти можу. Пара чубатих. Я чубатих не особо люблю. Пара чубатих, не рябоголових. Це таке. Що тут ще? Це теж рябоголовий. Чорні не рябоголові, але ж. Ось. Ось чорні. Бридні хороші. Оце жовтоголові, жовтоголові. Можна, в принципі, то. Що зараз цього самця зловлю? Це тут не ці теж. Ну вони чистих дають, вже в мене голубенят давали, чисто красноголових. Ось саме чубатий є, без пари. Чубатий чорнох такий. Цей без пари є. Що тут ще? Пара молодих є. Зараз. Вон самка. Вон самець сидить. Оце, в принципі. Тоже. І ось оце, він у мене одлітав. Дай Боже, оце ще. А тут трошки є в нього, да, біло. Він високоногий такий гарний. Ну, теж рябе. Той був геть такий, да, той був, спомнив я про якого голуба. Його забрали. Забрали його. Оцей з ряботою на голові. Ну оце таке. Оце таке, ти теж в мене з ряботою. Ось оце, я думав за цього голуба. Бо той був по крилах побитий. Ну отак.